Вітання усім вільним людям, друзі, це Тім. Він із Китая, і він воює за Україну. В батальйоні безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Привіт, Тім.
Привіт.
Да, <laughs> привіт. Розкажи, будь ласка, як ти потрапив в Україну і як ти потрапив у батальйон безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади?
我是战争以后关注乌 克兰，一开始是 来乌克兰做义工的，后来由于做 了太多太多的义工，牵 涉到太多 的事情，所以我决定加入乌克兰部队。
Під час війни я звернув увагу на 110-ту бригаду. Спочатку допомагав як волонтер, але згодом зрозумів, що потрібно долучитися.
Розкажи трошки про себе. Чим ти займався на батьківщині? Яка в тебе професія?
我在中国的一 家 非常大的公司曾 经担任底盘组的设计组长，专门针对 汽车的底盘进行调整和设计。
Раніше я був керівником конструкторської групи шасі, спеціально для автомобілів, у дуже великій компанії в Китаї.
乌克兰的自 然和人 民的自由度，我感觉到 我在这个 国家拥有了自由。
З огляду на природну красу України та свободу її людей, я відчуваю, що маю свободу у цій країні.
Ти, як іноземний громадянин, міг би не брати участі у цій війні. Але ти приєднався спочатку як волонтер, а потім як солдат. Що тебе змусило це зробити?
为了无 辜 的被 杀死的乌克 兰的孩子、老弱
Я приєднався до війська, тому що бачив, як убивають мирних людей – дітей, жінок, людей похилого віку. Я хотів воювати за них.
妇人。
Друже, розкажи, як це оце бути командиром в китайця?
Таких прям труднощів не виникає. Пояснити один раз, показати приклад. По цьому прикладу вони, як фабрика, <laughs> беручи китайців, штампують один і той самий виріб. Ось, якщо там вже якийсь інший виріб, то там вже виникають проблеми, треба пояснювати ще раз.
Слухай, мабуть, бачили ж всі цю історію з полоненими китайцями. Як Тім її сприймав?
До речі, ще до цього він якось мені наголосив про те, що от китайці, мені показував відео, та я думаю, ці всі відео бачили з тіктоків їхніх, про те, що китайці воюють на боці Росії, але не можна було стверджувати, як регулярна армія чи як наймана. І до цього він казав, якщо в нашому підрозділі будуть перші полонені китайці, дайте мені їх допитати. <laughs>
Ти, мабуть, чув історію про те, що нещодавно двоє громадян Китаю потрапили в полон з російського боку, вони воювали за росіян. Як ти до цього ставишся?
作为一个中国人，我对 他们的行为感到非常的羞愧，
Як китаєць я дуже обурений їхньою поведінкою.
Можеш трошки детальніше сказати, чому ти відчуваєш ганьбу за них?
因为中国人不应该再帮 助一个国家 去侵略另一个国家，
Тому що китайський народ не повинен допомагати іншій країні вторгатися в інші країни.
这完全是违背于文明、道德、准 则、法律 所有的一切，他都给毁了。
Це повністю суперечить цивілізованим моральним нормам, і вони знищили усе, що передбачено законом.
Ти солдат. І вони теж солдати. І ти уявляв ситуацію, що ти можеш зустрітися з ними на полі бою?
我不会 主动的 去对 他进行伤害，我只 会让他把 他 抓住，告 诉他兄弟，你做错了，你不 应该帮助 俄 罗斯。
Я не буду активно завдавати йому болю. Я б просто сказав би: брате, це неправильно, тобі не слід було мені допомагати вмерти. Я спробував би переконати його перейти на нашу сторону.
Що треба зробити, на твій погляд, щоб привернути на наш бік більше громадян Китаю? Я маю на увазі переконати їх в тому, що Україна воює на боці добра і відстоює свій суверенітет.
这是一个非 常庞 大的项目。
Це дуже великий проект.
我想向你 解释俄罗 斯是如 何在中国获得中国人民的支持的。
Дозвольте мені пояснити вам, як Росія здобула підтримку китайського народу в Китаї.
Окей.
这是 TikTok，这个 是中国，它的名字叫做抖音
Це TikTok, точніше його китайська версія, називається Douyin.
Угу.
，TikTok 抖音。在战争2022年2月24日，战争刚 爆发的10日起，我们的中国 所有的平台上全都是车 臣俄罗斯雄壮 的部队开向乌克兰，所有的乌 克兰 军队溃 不成军，老百姓 欢迎俄罗斯的军 队进入乌克兰。
24 лютого 2022 року, в день, коли тільки почалася війна, всі наші китайські платформи були заповнені кадрами з величними російськими військами, які прямували до України. Усі повідомлення говорили про те, що «Шторм Z» зайняв Київ. Українська армія відступила, а народ вітав Росію.
在我的国家，我们 所受到 的所有的言论是被 政府筛检过的，真正的事情、真实的情况，我 们人民是无法获得 真正的正确的报道。
У моїй країні вся громадська думка, яку ми отримуємо, перевіряється урядом і є справжньою. Реальна ситуація полягає в тому, що ми, люди, не можемо отримати справжню правду.
Мені сподобалася ця історія, коли ви там когось переводили через дорогу.
Я возив Тіму для фото на військовий квиток, і по дорозі назад тоді ще була зима. Ми їхали, я був по справах уже, в телефон дивився, Тіма віз мене. От, і він зупинився різко, я питаю, в чому справа, каже, он, бачиш, бабуся не може перейти бугор, треба вийти і допомогти. Кажу, я так і не побачив, і трохи якось стало, ну, соромно, мабуть, що от в нього є таке от повага до старшого віку. В більшій частині азійської культури повага до старших така, ну, спостерігається.
Слухай, до речі, яке в нього звання в Тіми?
Солдат.
Він теоретично може зробити, ну, кар'єру, назвемо це так, українському війську?
Я думаю, не скажу, що 100% так, але на мою думку, це реально. <laughs> Якби я йому сказав, ти маєш досягти рівня офіцера, і я думаю, він би впорався. <laughs>
Це ще одна цікава річ, хотів з тобою її проговорити.
Ставлення до командира і його наказів?
Частіше навіть, коли я йому там щось кажу, треба зробити, він каже, так, без питань, якщо ти скажеш, що це треба зробити, то я буду це робити. Найчастіше, що от зустрічається в Збройних силах, а чому я?
Як хлопці сприйняли появу китайців в своїх лавах?
Дуже тепло насправді. Сам той факт, що вони прибули до нас для захисту нашої країни, в мене просто виникає питання, а ми недостатньо українці, що от ми не можемо стати всі разом і захищати, що до нас приїжджають іноземці, так само і працюють на нас. Навіть не на нас, а за саму ідею, за ідею глобального миру і зупинення кровопролиття. Дивувало те, що от так як вони китайці, в них немає такого поняття, як хліб. Вони замість хлібу використовують рис. <laughs> Тому в нашому прийомі їжі додалося рису явно. Також вони люблять гострого, в особливості чесник. Чесник – це, мабуть, от мішками їм привозимо. <laughs>
Ти пробував український борщ?
不是，也不是，不是， <laughs> 我从来都没有尝 过红菜汤，
Я ніколи не їв іще буряковий суп,
很抱歉，因 为我一直都没有时间。
бо не маю часу.
Не їв?
念念念念念，嗯，
Ні? Окей, я тебе зрозумів. Не було часу в людині навіть борщу поїсти в Україні. Хлопці, ну, пригостіть нашого китайського товариша борщем. Тім, скажи, будь ласка, точніше не скажи, а покажи, де ти живеш.
这是我的战友瓦尼亚的床。
Це моє ліжко, а це ліжко мого товариша Івана.
Оце Іван, так?
但
Пане Іване. Пане Іване, ми вас вітаємо. Так, ви теж ви частина нашої історії. Пан Іван не хропить?
I don't know, <laughs> I don't know.
Я не знаю.
<laughs> 啊，每天都很累，躺上 床就睡着了，发生了 什么我也不知道。
Я не знаю, я дуже втомлююсь і нічого не чую, коли сплю.
让我想加入 110旅的原因，是因为我见到这副军旗，这是 一个骑着黑马、穿着红袍的哥萨克骑兵。
Я вирішив приєднатися до 110-ї ОМБР, бо побачив оцього козака-воїна, який верхи на чорному коні в червоній мантії вбивав ворогів.
哥萨克 人在世界上是 最能征善 战的游牧民族。
Вони були найбойовитішою нацією на світі.
我认为现 在乌克兰的军人就像 这个 哥萨克勇士一样，不畏艰险，为了 自由，为了 国家的利益而战斗。
Я вважаю, що нинішні українські солдати такі ж, як цей воїн-козак. Вони будуть ризикувати та боротися за свободу та інтереси своєї країни.
Дякую тобі, друже. Дякую тобі, що ти з нами в ці непрості часи.